З урахуванням досвіду антитерористичної операції у Збройних силах України запроваджена нова комплексна система підготовки військ, наближена до стандартів НАТО.
В рамках їх реалізації у дві тисячі п'ятнадцятому році проведено шістсот п'ятдесят навчань на території України та за її межами, двісті двадцять п'ять заходів оперативної підготовки, основним з яких було командно-штабне навчання з органами управління та військами «Рішуча відповідь дві тисячі п'ятнадцять». Кращі практики країн-членів Альянсу та досвід застосування підрозділів Збройних сил України в АТО використовуються Міністерством оборони в ході оптимізації системи військової освіти, а також впровадження сучасних принципів і підходів у військово-кадровій політиці.
За словами речника Міноборони, створено курси підготовки рядових та сержантів з досвідом бойових дій в АТО, але без вищої освіти для подальшого призначення на офіцерські посади.
Минулого року до сфери управління Міністерства оборони України повернуто Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації та Житомирський військовий інститут імені Корольова. Відновлено сім кафедр медицинських катастроф та військової медицини.
Ще один з пріоритетних напрямків діяльності Міноборони України залишається забезпечення військ озброєнням та військовою технікою.
Відповідно до видатків оборонного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік на заходи розвитку озброєння та військової техніки передбачено сім мільярдів сто п'ять мільйонів гривень. Це у чотири рази перевищ-, перевищує обсяг фінансування дві тисячі чотирнадцятого року та майже у вісім разів обсяг фінансування дві тисячі тринадцятого року.
Фахівці Міністерства оборони працюють над формуванням державного оборонного замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік.
Планується, що цього року на озброєння Збройних сил України, зокрема, надійдуть новітні вітчизняні танки та модернізовані літаки.
Ірина Монастирська, Час Че.